Вітаю, друзі! Буду готувати зараз пирога. Рецепт простий, мало затрат, нічого такого не треба, що в нас є. Яєчка ось я взяла, я буду робити дві порції. Я взяла 6 яєць, стакан цукру, 2 чайні ложечки соди, трошки ванільного цукру, ваніліну, у мене ванілін, олійка 200 грам буде на дві порції. І варення 2 стакана, і борошно 2 стакана. Це на дві порції всього. Ну і поїхали. Я переливаю варення в посудинку. Я думаю, тут 2 стакана буде. Добавляю ось так, щоб не дуже гіркою. Одна ложечка, у нас дві порції, 2 ложечки соди. Відставляємо і гасимо. Варення у мене малинове. Дивіться, як гарно. Так, тепер беру стакан цукру, це на дві порції, трошки ваніліну. І зараз міксером трошечки я розмішаю, чуть-чуть зб'ю. Друзі, у мене маленька посудинка, треба тепер нашу яєчну масу ось додати, змішувати із варенням. То я взяла ось тарілочку, зараз усе перекладу, покажу далі. Так, і додаємо наше збите яєчко з цукром. Так, зараз перемішаю. Ось так. І додаю олійку. 100 грам на одну порцію, значить мені треба 200. Ну, я трошки менше візьму. Розмішую. Так, додаю олію.
Ось так. Перемішую і додаю борошно. 2 стакана. Один стакан я просіяла, перемішую. І от другий. Якщо треба буде ще мукички, то я добавлю. Так, просію другого стакана. Другий стакан. Я зараз побачу, чи треба нам додати. Нам густе тісто теж не треба. Стільки я додала муки, всипаю, може грам 100, стопочка може десь. Розмішую і у формочку. І десь на 180 градусів буду дивитися, чи скільки. Я думаю, десь 40-50 хвилин буде готуватися пиріг. Я думала в таку цю силіконову спеціальну, як кексниця, але подивилася, що вона в мене буде маловата. Тому я взяла форму стекляну, заслала пергаментною бумагою. Нічим не буду змащувати, так вилью і все. От і все. Ось таке тісто. Маліна, навіть, бачите, видно. Пахне гарно. Все, друзі, відправляю в духовочку. Духовка у мене розігріта. Я ще вирішила ось додати шоколад. Знайшла такий у мене шоколад був, я забула за його. І добавлю трошки. Я думаю, що нічого хуже не буде. Все. Ух ти, яка красота! Друзі, пиріг мій вже готовий. Він мав би випікатися десь 45-50 хвилин, але я перепутала і включила температуру на 150 градусів, і він трошки більше готувався. Ну, таке вийшов. І був такий високий-високий-високий. Трошки я зарані, думаю, може вже готовий. Відкрила духовку, і ось він чуть-чуть так якось. А так взагалі ідеальний. Хай трошечки охолоне, я його вийму і поріжу. І побачимо, який він. Так що все нормально. Шоколад ось тут такий, бачите. Все добре.
Ось такий пиріг. Бачите, як швиденько готується. І нема нічого такого, щоб у нас не було в хазяйстві. Ну, головне, щоб яйця і мука були, а так все ж сода, цукор. Я думаю, що олія, таке все буде. Усіх і варенячко. Потім трошки охолоне, поріжу і притрушу пудрою. От я його вже вимила, взяла ось так раз і все, він виймався вже добре, легесенько, бачите. А ще чуть-чуть, минуток 5 постоїть і будемо різати з вами разом. Не можу дождатися, ріжемо, да і все. Ріжемо, да і все, мої дорогі. Ну, що тут? Ланочка наготовила. Красота получилася. Бачите, парує. Хай трошки охолоне, дивіться, який пар іде. І бачите, я гарячущого ріжу. Все дуже добре. Ріжеться взагалі класно, суперовсько. Дуже гарно ріжеться. Варення можна, яку хочете брати, яка у вас є. Так ви беріть. Ну, така, щоб, знаєте, не повідло ж, а така, щоб була трошки як рідковата. Хай охолоне. Не буду я ждать, ріжемо, да і все. Ой, як до ладу, ой, як до ладу ріжеться, ой, як до ладу ріжеться. Бачите, ще гаряча пружиниться. Дивіться, які. Ось так. Я люблю такі квадратненькі, щоб були кусочки. Поріжу зараз квадратненько. Це я ось так загорнула пергаментну бумагу і все. Все, я собі ось приготувала таку маленьку кусочку. Дивіться, який він пористий пиріг наш. Так що, нічого тут сказати не можна. Дуже добре. Ви подивіться самі. Олії можна, мені здається, що хватить і, ну, на одну порцію йде 100 грам. Я думаю, що і на дві порції також, мені кажеться, що хватить 100 грам. А може він не буде такий пухкий, я не знаю. Так що, друзі, готуйте.
Нехай смакує. До побачення. До зустрічі, мої дорогі. Дякую всім вам за підписочки, дякую вам за коментарі. Дякую. Не забувайте ставити вподобайки. Я ж думаю, що Світлана вам треба, а ви мені. До побачення.